Владислав ВЛАСЮК, уповноважений президента України з питань санкційної політики, гість нашої студії. Пане ВЛАСЮК, вітаю вас.
Добрий день.
Отже, про тіньовий флот Російської Федерації будемо говорити зараз. Росіяни ідуть на усілякі методи для того, щоб якомога більше своєї нафти продавати, заробляти більше грошей. Ось ми бачили щойно в сюжеті, і приховують кораблі, відбуваються збої в навігації, навіть супроводжують їхні танкери військові кораблі. І насправді, на вашу думку, чому цьому не вдається запобігати? Вони також і перевантажують нафту зі своїх танкерів на інші, прямо у морі, у відкритому, для того, щоб приховати. Всі про це знають, що такі методи і тактики Росії існують, але вони досі існують. Росія заробляє далі гроші.
Ну, насправді, десь половина танкерів тіньового флоту після того, як вони були санкціоновані, вони стали недоступними для того, щоб возити російську нафту. Це хороша частина новини. Погана частина новини в тому, що інша половина досі працює, і в цілому тіньовий флот продовжує потихеньку зростати. Тобто все рівно, незважаючи на 400 плюс підсанкційних танкерів, не менше ніж стільки ж тих 4 сотні танкерів продовжують возити російську нафту. Чи можна цьому продовжувати запобігати, в тому числі фізично можна. Починаючи з грудня, в цілому було проведено країнами Балтійської такої співдружності, так би мовити, NB8, було проведено не менше ніж 60 перевірок суден на предмет відповідності документів, зокрема страховки. Якщо пам'ятаєте, саме так було виявлено історію з підробною чи неіснуючою, скоріше, страховкою від норвежської компанії, яка була заснована росіянами. І ми підозрюємо, що це лише початок. Нам здається, що є ще доволі багато проблем з оформленням відповідних вантажів нафти, і тому будуть продовжувати перевіряти судна російського тіньового флоту, перевіряти на предмет наявності належної страховки, на предмет походження нафти, на предмет ціни нафти. І цікаво, що буквально вчора з'явилась новина про те, що з 1 липня шведи також стануть перевіряти страховку відповідних танкерів. Тобто, чи можна говорити про те, що вчиняють дії для зупинення обсягів чи для зменшення обсягів перевезення російського тіньового флоту нафти з балтійських портів? Так. Чи цього достатньо? Ні, цього недостатньо. І це є предмет наших постійних консультацій якраз з партнерами.
А ми пропонуємо наступні кроки, але ключ все той самий. Росія повинна заробляти менше на експорті нафти, і це саме, мабуть, така основна причина, чому нам дуже подобаються будь-які ініціативи, спрямовані на зменшення надходжень до російського бюджету за експортом нафти. Зокрема, частковий випадок, як це зупинити, це зменшити бажання покупців в третіх країнах, зокрема найбільших це Індія і Китай, зменшити їхній апетит до російської нафти. Як тільки це буде досягнуто, повірте, дуже швидко скоротиться дохід Російської Федерації, це всі відчують.
А що, на вашу думку, ефективніше – санкції проти танкеру чи санкції проти капітана? Тому що осіб, які здатні управляти великим кораблем, ну, їх не так уже і багато.
Я думаю, що тут не потрібно обирати, я думаю, що тут потрібно і те, і те, і не лише те. А насправді, знову ж таки, 400 плюс танкерів під санкціями, половина з них вже не возять нафту, це добре, а половина возять, це погано. Що зробити, щоб решта не возили нафту? Вочевидь, санкцій на танкери не вистачає, отже, переходимо до пункту 2. Пункт 2 – це якраз капітани танкерів тіньового флоту. Це зробила Україна, президент Зеленський ввів дію рішення РНБО. І це зробила Британія. Перші декілька рішень по санкціонуванню капітанів танкерів тіньового флоту вже мали місце бути. Ми очікуємо від партнерів наступні кроки. І є третій крок, це можуть бути термінали нафтові, є четвертий крок, це інші посередники, зокрема великі оптовики російської нафти. Тобто цих кроків доволі багато, просто треба, ну, так би мовити, бути відвертими самим собою з приводу того, добре, чи зробили ми достатньо, щоб зупинити тіньовий флот? Ні. Що ми ще можемо зробити? Ось, будь ласка, пропозиції. 18-й санкційний пакет. Дуже хотілося б побачити в ньому більше, ніж лише санкціонування танкерів тіньового флоту. Ми знаємо, що в 18-му пакеті з'являться ще танкери тіньового флоту. Це добре, але цього недостатньо, про що ми говоримо партнерам.
До речі, стосовно 18-го пакету санкцій, новий пакет санкцій ЄС проти Росії має охоплювати енергетику, тіньовий флот і банківський сектор. Про це заявив заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква під час брифінгу для послів країн Північної Європи та Балтії. Крім того, сторони скоординували позиції перед самітом Бухарестської дев'ятки, який відбудеться наступного тижня у Вільнюсі. Отже, 18-й пакет. І наразі у межах пакета Єврокомісія планує запровадити, знизити, точніше, стелю цін на нафту. Наразі розглядається $45 поріг, але поки що немає погодження цієї граничної ціни. Наразі група семи не дійшла згоди. На вашу думку, чи реально досягнути?
Ви вже практично в питанні вже міститься відповідь, що я маю на увазі, дійсно Зниження стелі цінової на нафту, тобто з 60 доларів барелю пустити нижче, це рішення Великої Сімки. Це не рішення Європейського Союзу, тому було доволі неочікувано бачити відповідну публічну комунікацію з боку Європейського Союзу. Чи можна висловлювати відповідну позицію, обґрунтовувати і її просувати? Так, звичайно, ми знаємо, що деякі з країн Великої Сімки абсолютно точно підтримують зниження ціни. І воно, в принципі, є доволі логічним в тому сенсі, що ціна і так вже впала нижче, ніж 60 доларів за барель, і так збільшується видобуток, спасибі ОПЕКу за те, що вони збільшують видобуток, тому що це напряму призводить до зниження цін на нафту, а відтак до зменшення доходів Російської Федерації. Нам би хотіли, щоб price cap було знижено. Чому? Тому що, ну, як мінімум, поки price cap, по суті, тих самих 60 доларів, як і реальна ціна на російську нафту, то це, зокрема, легалізує перевезення російської нафти не тільки тіньовим флотом, а це легалізує перевезення нафти білим, звичайним, традиційним, нормальним флотом, зокрема грецькими перевізниками, які абсолютно легально можуть зараз возити російську нафту. З іншого боку, обмежуватись там чи надто вірити в зниження price cap, мабуть, не зовсім правильно, оскільки ми пам'ятаємо, що попередній раз price cap станом на кінець попереднього року він практично перестав працювати. Чому? Тому що, власне, виник величезний тіньовий флот, який возив російську нафту понад 60 доларів за барель. Тому там, чи це буде 45, може бути 45. Якщо це буде і так ринкова ціна, прекрасно. Ключовий момент – це зупинити тіньовий флот.
Також в цей пакет можуть включити і санкції проти північних потоків. Газопроводи не працюють з 22-го року. А що можуть змінити санкції?
Так, це та санкція, яка, по суті, лише ствердить вже існуючий стан справ, тобто дійсно газопроводи вже і так не працюють, відповідно санкції зроблять дуже просту річ, вони заблокують їхню роботу рішенням Європейського Союзу, а не те, що це зараз є по суті рішення США плюс урядове рішення Німеччини. Це зробить, мабуть, більш надійну відповідну заборону, хоча нам би хотілося, мабуть, більше побачити в 18-му санкційному пакеті або в будь-якому іншому рішенні Європейського Союзу відмову від зрідженого природного газу, там де 7 плюс мільярдів на рік вони досить платять Росії, можливо, остаточну відмову від російської нафти, зокрема трубопровідну, яка в тому числі потрапляє до деяких країн. Тобто, ну тут, так би мовити, якщо вже говорити про великі санкції, то, мабуть, нам би, мабуть, хотілося не лише Nord Stream 2.
Пане Владиславе, важлива інформація для наших глядачів. В Росії масово палають ворожі стратегічні бомбардувальники. За даними наших джерел, це результат спецоперації Служби безпеки України «Павутина». Дрони СБУ відпрацьовують по літакам, які щоночі бомблять українські міста. Наразі відомо про враження більше 40 літаків, серед них А-50.
Ту-95 та Ту-22М3. Наразі ви бачите відео, літаки російські палають, і це дуже добре. Ми розуміємо і всі відчуваємо на собі, що російські літаки приносять, скільки біди приносять російські літаки і російські ракети, які запускаються з цих літаків. Пане Владиславе, отже, хорошу новину від Служби безпеки почули. Сподіваємося, що таких літаків згорить якомога більше, і це також своєрідні санкції від України щодо Російської Федерації. А стосовно 18-го пакету, якщо повертатися, то ЄС також розглядає відключення 20 банків від системи SWIFT. Чому вони й досі працюють з цією системою і як це вдарить по Російській Федерації?
В Російській Федерації десь 300 плюс банків. Ті, які потрапили під санкції або хоча б під відключення SWIFT, це менше ніж 100. А з іншого боку, в принципі, більшість крупних банків вже там. Одночасно, звичайно, ми продовжуємо інформувати партнерів про випадки функціонування суттєвих, великих або системно значимих банків, які, ну, шкодять, які допомагають російській економіці, шкодять нам, відповідно, працюють на російське ВПК, і нам би хотілося побачити, так би мовити, великі банки серед нового списку 20. Нам здається, що тут якби 20 банків багато це чи мало, відключити, ну, це нормальна цифра, головне, щоб це були дійсно, так би мовити, суттєві банки, суттєві цілі, а не будь-які інші. От. Але в цілому 18-й пакет, нафта, танкери, ряд підприємств по ВПК, ряд посередників в третіх країнах, це те, що ми там очікуємо побачити. І головне, це хотілося б його побачити прийнятим, ну, найближчі декілька тижнів насправді.
А це можливо?
Теоретично це можливо. Дуже хотілося б, щоб це відбулося за головування Польщі, тобто в червні місяці. В липні просто постане ситуація, ну, будуть, так би мовити, інші виклики на санкційному треку Європейського Союзу, зокрема з продовженням існуючого загального режиму санкцій, і буде чим займатися.
Дякую вам за те, що прийшли до нашої студії. Владислав ВЛАСЮК, уповноважений президента України з питань санкційної політики, був гостем нашої студії.